Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Продовження повинно бути цієї курточки. В мене вже є блискавки, я показувала. Ще раз покажу, що я хочу показати в цьому відео. Знімаю вертикально, щоб вам було більше видно, скажімо так. І дивіться, ось це ви бачите плече, ось воно плече. І воно йде начебто туди перекошує, так, на спинку. Чому? А це робота з манекеном, коли манекен не відповідає фігурі замовника чи вашій фігурі, наприклад. І таким чином, коли я одягаю, наприклад, цей манекен, він не співпадає зі статурою і з антропометрією замовниці. Тож мені потрібно це враховувати і знати, що викрійка 100% вірна, базова, за якою я робила моделювання. І ось ці всі огріхи, як ви бачите, зараз я ще покручу манекен, то вони начебто збивають, тому що ми дивимось плече не на своєму місці. Якщо я буду його повертати ось так, то воно перетягує назад, навіть не за того, що спинка трошки важкіша, ніж пілочка, тому що тут все ж таки три шари та ще й хустина, яка важча, ніж органза. А ще й за того, що просто тут сама статура, вона іншого плану. Це ось такі є моменти, якщо ви стикаєтесь з таким самим в своїй роботі чи в побутовому складі пошиття, то просто знайте, що ваша фігура то є ваша фігура чи фігура замовниці, а манекен то є манекен. І він може і дійсно не завжди і, в принципі, не співпадає з нами. Тож, ось такий момент, ось такий проміжний фрагмент курточки, ось так воно йде саме на спинці. Ще буде огляд обов'язково. Ось такі є пати, які я буду закріплювати тут. Мені треба придумати ще такий фальш-гудзик, тому що тут не буде прямо от воно застібнеться і все. Мені треба що тут зробити? От бачите, я порухала з тієї сторони те плече. І ця історія в мене взагалі вона якось перекусилась. Це саме за того, що йде, ну, не та статура. От просто не та статура. Це як приклад того, коли ми працюємо з манекеном, щоб ми розуміли, що все це Ну, на манекен не треба розраховувати як на саму фігуру. І ось такий в мене проміжний варіант, ще раз скажу. Мені тут залишилось встрочити молнію, блискавку, обробити горловину, там буде така підкрійна в мене планка. І ще зробити ще дві пати, ось такі, які я покажу потім. У мене є дуже гарний варіант, це кнопки такі, вони металеві і вони доволі важкенькі. Ну, вони не такі важкі, але важкенькі, за рахунок чого я їх буду кріпити ось тут, на ось цьому пояскові, що дасть можливість трошечки врівноважити вагу між спинкою і пілочкою, тому що навіть ось така блискавка, ось вона блискавка, яка тут буде. Бачите, вона легка, вона так само прозора, і вона не дасть тієї важкості, яка врівноважить вагу. Все ж таки врівноважити вагу потрібно, тому що там є хустина на спинці, яка переважує, скажімо так. От. І тут, до речі, є ось така виточка павутинка, напрочуд тої, що ми вже моделювали як по блузці. І ось такі, я, до речі, не прасувала цю курточку. Єдине, що я це зроблю в кінці вже, ось цей фрагментик, і я просто хочу його спрасувати. Тому що, бачите, тут трошечки такі пузирики. Ось цей пузирик, я хочу його врівноважити, щоб не було ніяких інших, ну, тому що тут виточки всі повинні спрасовуватись, хочемо ми того чи не хочемо. Але загально цю курточку прасувати я не буду, тому що органза, вона не потребує. І взагалі, ну, краще, тим паче, що це і навіть шовкову органзу, там з нею треба буде бути дуже-дуже-дуже обережно. Це поліестрова, але все одно. Окрім виточок, в мене тут мені подобається, в принципі, більш-менш все воно ось таке є, начебто відпрасоване. Є такий фрагмент, як отака, ну, як технічна, бачите, від відстрочки, як на джинсі, така призборка шва, так, такий він, ось такий рельєфний. Я не хочу його псувати, тому що він додає якоїсь живості цій курточці. Ось за <laughs> того, що манекен не такий, я рухаю, і воно все сповзає назад, тому що ось, ну, манекен такий, але не такий за фігурою, як треба. Тож, ось такий в мене проміжний варіант. Огляд, ще раз повторюю, він буде наприкінці, коли я вже зроблю все остаточно з блискавками і так далі. Ви скажете, як я буду обробляти. Дивіться, як я буду обробляти блискавку. Ось тут в мене поясок, і, бачите, я його не дострочила до кінця. Тож, сюди я буду вправляти блискавку, вставляти, підвертати, і потім я його застрочу до кінця і зроблю додаткові такі фігурні ось тут застрочки, відстрочки. Зараз я наближу. Ви бачите, ось тут в мене відстрочечка така. І вона не дуже гарна, якщо її ось так залишити. А в мене вона буде продовжуватись трошечки, ось тут треба продовжити. І я хочу зробити її якось більш естетичною саме за рахунок машинної строчки. Так що ось такі в мене позначки, це в мене, до речі, позначка талії, бачите, з талією на манекені вона взагалі не сходиться. І це нормально. Ось це нормально, тому що я шию не на манекен, я шию на фігуру. І рукави в мене ось з таким манжетом. До речі, він досить вдалий. Ось я ось так, коли я вдягаю на свою руку, він тут є таким доволі свободним, але не огортає прямо навколо зап'ястя. Тут є такі складинки-закладинки, і все дуже вдало воно виглядає на самій фігурі, на самій руці. І ось ця строчка, яка ось тут є, вона як, знаєте, вона ось саме та строчка в мене закріплювальна, яка тут в мене два шари цієї органзи, я її залишила, тому що вона дуже гарно виглядає, як додатковий якийсь елемент відстрочки. Таке ж саме є на іншому рукаві. Я нічого не прибирала і все тут залишилось. Деякі ось такі ниточки, це вони ще приберуться, тому що в мене ще буде робота. І все інше, в принципі, я вам покажу. Ніде немає оверлока, і все оброблено саме таким білизняним і окантовочним швом. Так що Ось так. Це такий на майже 10 хвилин вам момент роботи з курточкою. Я сподіваюся, з посадкою вам зрозуміло для ваших робіт будь-яка сукня чи пальто, чи щось, воно потребує саме ось цієї уваги. Тобто, скільки в мене не було манекенів, я знала завжди, що моя викрійка базова 100% на людину чи на мене. І манекен то просто як, знаєте, вішала, які мені допомагають загально побачити весь цей образ. Так що до нової зустрічі, побачимось. Наступне відео буде вже заключне за цією курточкою. Всім гарного дня!